Таксист наш бро дозволив включити свою музику.
Это жемчуговая ферма.
Я включив Боба Марлі.
Жемчуг.
Андаманда аквапарк, ми приїхали. От наш тазик, на якому ми їхали. Ось такий він красивий. Зараз буду вам все показувати. Так. Підходимо. Ось там каси. Зараз не знаю, куди ми будемо підходити з цими ваучерами. Зараз підійдемо, спитаємо, що і як. Ось вона каса. Це по-дебільному, як в аеропортах оце обходите. Вон дивіться, яка здорова карта. Красава. Що ми всередині, коротше, йдемо сразу на саму стрьомну горку. Там на карті показувало Eagles. Що це там? Красиво, красиво. Тайчик. Вот. Нормально. Угу, які. А таку катапульту, получается, и он скатываются люди. Да, ну конечно, ну нам на красну, нам надо на красну. Мені здається, красна стрьомніша. По відчуттям. По відчуттям красна стрьомніша.
Ну, не сильно очень.
Так, он полетели. Короче, черги капець, щоб з'їхати 2 хвилини, треба простояти в черзі 20 хвилин. Отак от. Вон полетіли. А, їх не видно, блін. Зважаємося. А, wait, спочатку треба зважити. Все вместе. Все вместе. Все вместе, давайте, сколько мы важим?
Полкило. 2 тонны.
267 килограмм. Да вообще easy. Нормально, it's good? It's good? Не понимаю, нахуй. Але я хочу, почекай. Ну так це я похавав так плотно, що, блядь. 74.
А ну?
Бля, это видно.
О, блядь! Я спиной туда!
Сила.
Снял хорошо?
Да, чуть-чуть снял.
Ай, класно, класно. Оця хороша, жовта нормас. Оця жовта рекомендаціон. Хороша. В моменті, коли отут підлітали і падали, було прикольно, було весело. Але тайці, коротше, забороняють знімати. Вообще бред, я не розумію, для чому вони, ну, типа, навпаки, їм реклама, люди показують, типа, аквапарк. Коротше, не знаю, ну, я, звісно, мені ніхто не заважає знімати далі. Ідемо далі на таку трубу, там, коротше, заходиш, отак, стаєш і закривається, відкривається люк, і ти падаєш тупо вниз. От. Так що такий момент. Так. Зараз я буду на оцій фіолетовій кататися. Вон вона труба. Ось тут. Вот воно. Я не знаю. Я думаю, що це самий кайфовий. Короче, знімати вони заборонили, і зараз олениха, да, Андрюха полетить. Полетів.
Like this all the way, okay? No up your head. Okay, fast.
Полетів сейчас. Нарішали лодку. Ідемо на оцю от червону штуку. Вона, типа, тут найдовший цей атракціон, він довше всього їде. От. Так що побачимо. 100, максимально 136, а, вдвоєм 184 кілограма. Ми попадаємо. Все, чудово. Бля, тут з самого низу черга, капець, з самого низу просто черга. Так, отут зараз будуть летіти люди. Бах. Полетіли. І потім отак поїхали. Хоп, хоп, хоп. І там спустились. Оце жорстко, сильно. Вначале було, конечно, страшно. А, він помітив камеру. Так, прийшли ми на таку штуку. А тут кататися на волнах. Оце я дуже хочу спробувати. А це черга, да? Да, це черга, коротше. Це черга. Ось так, а потім. Ось чувачок катається. Я спитав, чи можна так само встати, він каже, що ні. Це типу інструктор і я не розумію, що він тут катається, взагалі займає наш час. <laughs> Звичайні люди, типу, просто лежачи на животі катаються. Отак.
500. Вот еще один фудкортик. Тут продають всякие морожку. Вот такая. Шли мы на детскую, короче, площадочку. Давай, Андрюха! Пошел! Будешь прыгать, сальто зроби! Давайте! Go! Така детская горочка, сейчас попробую. Наступними ми вибрали оці труби. Тут поменше черга. Та ходім на цю, наверное, лівіше. От, зараз кожної труби треба скатитись обов'язково. Да, ну такое, на сигарете чисто їду. На сигарете! Да, дитячі горки чисто. Чи ні, ну, оте труба, де спускатися вниз, вона була точно цього варта, навіть просто одного входу. Тому, в принципі, якщо в комплексі дивитися, то, звісно, то Андрюха одобряє. <laughs> Чемпіон Патонга, вообще-то, двухразовый, на секундочку, блядь. Вот он. Подводну съемочку затестили. Побачимо, як там буде. Ну що, ми затестили цю горочку. Ну, така. Трошки на початку було стрьомно, але не встиг саме початок зняти. От, але, коротше, кайфово, прикольно. Ну, я очікував, звісно, більшого від цієї горочки. От. Виглядало. Не знаю, як виглядало, передивлюсь. Коротше, прикольно. Прикольно, зараз посніму Андрюху. Ось він воїн. <laughs> Прикольно, прикольно, але, блін, довго чекати. 30 хвилин чекати, це, звісно, це занадто довго, блін, для того, щоб покататися 3 хвилини, звісно.
Это чил-зона.
Це чил-зона, да. Так. Підсумкуючи, ми, в принципі, покаталися майже на всіх атракціонах. Підсумок. Багато людей і черги. Розраховуйте на те, що кататись будете мало, більше стояти в чергах. По ціні виходить, якщо на місці купляти 1800 бат, якщо по ваучеру купляти, то можна купити дешевше. Шукати в інтернеті, типа. Програмку прикріплю, от, через яку купляв. По цінам тут, коротше, дорого. От. Але воно то варто. От, типу, сама крута горка, це там, де тебе вниз так опускають екстремально. Після неї вже нічого не страшно. І вже так просто можна ходити на чилі далі, просто там покупатися в басейні, відпочити. От, якщо почекати, можливо, під вечір люди роз'їдуться і менше черги будуть, але навряд чи. От, так що, отак, коротше, вийшло. А тут басейн, типу, така чил-зона, і там басейн хвилі, типу, хвилі робить. Ну, це, типу, класика, нічого такого, він там такі маленькі хвилі робить, що на морі цікавіше. От. А взагалі територія всього аквапарку прикольно зроблена, чистенько. От. Кайфово. Погуляти. Вже як накаталися, можна кайфово.